Привіт, малята! Я сніговик-чарівник у вбранні зимовому, гарному, казковому. Йшов я полем через ліс, подаруночки приніс. А які подарунки? Треба вам відгадати загадки. У зимову веселу пору ми кращі друзі дітвори. Вивозять діти нас на гору, а ми веземо їх з гори. Що це, діти? Так, це санчата. Ми спортсмени, нас обох, бачиш ти завжди удвох. Ми по снігу швидко линем, ще й стрибаємо з трамплину. Що це, діти? Так, це лижі. Молодці. Ми моторні сестриці, швидко бігати майстрині. У дощ лежимо, а в мороз біжимо. Що це, діти? Так, це ковзани. Діти, санчата, лижі та ковзани – це зимові спортивні знаряддя. На цих знаряддях катаються лише взимку. Діти, давайте поглянемо на картинку та скажемо, що роблять діти, зображені на цій картині. Що роблять діти? Діти спускаються на санчатах. А з чого спускаються на санчатах? З гірки. Діти, а як ви вважаєте, чи можна спускатися на санчатах з гірки, що знаходиться біля доріг? Ні. А чому? Тому що можна потрапити під колеса машини. Що роблять дівчинка та хлопчик? Дівчинка та хлопчик катаються на лижах. На чому катаються діти? Діти катаються на ковзанах. А по чому діти катаються на ковзанах? По льду. Що роблять діти? Діти ліплять сніговика. А з чого ліплять сніговика? Діти ліплять сніговика зі снігу. Діти, а яка ваша улюблена зимова гра? Мабуть, це гра в сніжки. І я хочу вам розповісти віршик, який так і називається «Гра в сніжки».
Із доріжки до доріжки полетіли влучні сніжки, і почався білий бій, закрутився у сувій. Закрутився, покотився, під горою зупинився. Зверху сніг і знизу сніг, і ніхто узнать не міг, де чиї стирчали ніжки. Ой, весела гра у сніжки. Діти, ну що, вам сподобався віршик? Ось ви й познайомились з зимовими розвагами. Але є правила, які ви повинні дотримуватись під час зимових розваг. Перше. Не кататись на санчатах біля доріг. Друге. Не ходити по тонкій кригі. Третє. Не кататись в незнайомих місцях. Для катання на ковзанах, санках, лижах є спеціальні відведені місця. Пам'ятайте про це. Діти, мені дуже сподобалось з вами спілкуватись, і я буду за вами сумувати. А щоб я не сумував, намалюйте мені сніговичка, і мені разом з ним буде дуже весело.
Потрібно штампи з картоплі різного розміру, папір тонований синього кольору, різнокольорові фарби, вода, пензлик та серветка.
Беремо штамп картоплі великого розміру та вмакаємо в білу фарбу. Прикладаємо на нижню частину паперу ось так. Тепер беремо штамп середнього розміру. Також макаємо білу фарбу та прикладаємо на верхню частину великої кулі. Ось так. Тепер беремо маленький штамп, макаємо білу фарбу та прикладаємо на верхню частину сніговика. Ось так. А тепер ми будемо малювати ніжки та рученята пензликом. Беремо пензлик, макаємо білу фарбу та малюємо кола на тулубі сніговичка. Ось так. А внизу ніжки малюємо. Ось так. Промиваємо пензлик. А зараз ми будемо малювати шапочку. У нас є вирізаний в формі відра штамп. Макаємо його в коричневу фарбу та прикладаємо до сніговика на верхню частину голови. Ось так.
Ну, щоб намалювати оченята та носик сніговичку, треба, щоб малюнок висох. Але у мене є готовий малюнок. І зараз ми будемо домальовувати. Беремо пензлик, макаємо водичку та беремо чорну фарбу. Будемо малювати оченята кінчиком пензла. Ось так. Промиваємо наш пензлик, беремо помаранчевий колір. Будемо малювати носик. Можуть допомогти вам батьки. Так, тепер ми промиваємо пензлик, прибираємо зайву воду, беремо червоний колір, будемо малювати ротик. Також кінчиком пензлика. Ось так. Промиваємо пензлик, витираємо серветочкою, промакуємо. Подивіться, який гарний сніговичок у нас вийшов. Діти, дякую вам за сніговичка. Тепер мені разом з ним буде весело. А я з вами прощаюсь. До побачення!